Питання, чому не Горлатий, але зараз Бондарук пробиває прямо в руки Симонову. Розіграла зараз цей м'яч Іллічівця. Удар забиває зараз Назар Лісовий. Потужний удар здалеку, тут вже без сили був Прокопчук. Назар Лісовий забиває у нас на шостій. Читає зараз цей пас Слупко, і зараз Слупко організовує контрвипад Респекта. Слупко. Пас на того ж таки Лохнюка, який цього разу таки прошиває Симонова, рахунок стає 1-1 у нашому поєдинку. Лише перший фол. Не знаю, чому. У нас на трансляції має бути другий. Зараз забиває тим часом Назар Лісовий. Оформлює він дубль сьогодні у нашому поєдинку. І це стається на п'ятій хвилині другого тайму, піде на 17-й хвилині гри загалом у цьому сезоні. І побачимо дуже скоро. Зараз атакує Іллічівець Бурцев, прострілює на Кіоси, стійка рятує зараз ворот. Прострілює зараз Слупко, це був простріл на Горлатого, вочевидь. Віддати такий пас, щоб Горлатий головою пробив. Зараз момент у Бурцева, але Прокопчук не дає Бурцеву забити. Зрештою, це був останній сейв Прокопчука у цьому поєдинку.